Усім привіт і здоровенькі були. <clears throat> У нас п'ятниця. Все, ще чуть-чуть робимо, відпочиваємо. У нас ідуть гарні вихідні. Не знаю, чим би зайнятися. Буде тепленько. Таке, як ніби щось як бабине літо схоже. Хоча тут воно називається індіанське літо. Треба подумати, куди піти. Може, в Нью-Йорк чкурнем, давно не були. От дивіться, дівчата, я показую про життя в Америці. Ну, все, що твориться кругом мене. Звичайно, кожен показує своє життя. Кожен показує те, що його, як сказати, стосується, правильно? Ну і Хеллоуін показує Хеллоуін. Щось інше показує щось інше. Те, що ми проживаємо. Багатьом нашим людям щось не подобається. Хеллоуін комусь не подобається, бо це там від нечистого. Вам не подобається, вас ніхто не заставляє це святкувати. Тут свобода дій. Хочеш святкуєш, хочеш не святкуєш. Хочеш ти кладеш цього щазника у себе коло хати, хочеш не кладеш. Хтось відноситься до цього з юмором, хтось це сприймає дуже близько до серця. Ну, такими. Комусь там писали, що за гей-паради. Люди, тут є гей-паради кожного року. Я навіть і думки ніколи не маю, і не гадаю про ці гей-паради, чи вони є, чи їх немає, коли вони проходять і де. Є, оказується, в Нью-Йорку, Маша сказала. Мені від цього не душно і не холодно. Тут ніхто нікого не заставляє в чомусь брати участь. Хоча кожен має право висказати своє фе. Ну, нашим людям це не... Ми для чого прийшли в цю країну? Щоб шукати щось найкраще тут для себе. В кожній країні щось є, що може не сподобатися. В нашій країні деякі люди один одного не люблять. Ну і тут, в іншій країні, в Германії щось одне може бути, у Польщі щось друге, в Греції третє, в Італії четверте. Всюди є щось фе і фу. Ну про це можна навіть не думати, не звертати уваги на ці мінуси, коли є повно плюсів навкруги. Ніколи ми не забивали голову цим Хеллоуіном. Да, спочатку у нас також були отакі очі великі, і собі думали, господи, це що це таке? А потім, як вияснилося, що це не кожний тут це святкує. А якщо хтось святкує, то кожний по-своєму. Хтось так поглиблено це пхається і накладає цих всіх щасників кругом хати, а хтось ні, хтось кладе кавунчик, хтось кладе гарбузик, оцей в смислі pumpkin, хтось кладе квіточки.
Moms оці, що зараз осінні. Кожний по-своєму. І потім ти розумієш, що дійсно це не є якась така секта. Це кому як подобається. Кожний сприймає це по-своєму. Так само нетрадиційна оця орієнтація. Мені прапори, проїжджаю, бачу, що висять прапори на домах, що тут живуть такі люди нетрадиційні. Ну і окей, проїхала і пішла. Не сприймайте це близько до серця. Ви думайте про те, що тут є де заробити, і ті зароблені гроші вам вистачить і на їду, і на одяг, і на подорожі. За це треба думати. Думайте про те, що вас інтересує. Те, що вас не стосується, не беріть то навіть до уваги, тому що всюди хватає всього. Єдине, що мені за ці роки не сподобалося, і що ми тепер зрозуміли, що це не змінити, хочеш чи не хочеш, це отут медицина. Що не можна попасти до лікаря тоді, коли ти хочеш, до свого, до family доктора. Якщо ти у когось там вже наблюдаєшся, то до доктора треба попасти, я не знаю, місяць, 2 місяці, 3, дивлячись, який доктор. Так само до вузьких спеціалістів важко попасти. Ну, але все можливо, тому що можна перезвонювати і питатися, чи у вас немає якогось вікна поскорше, чи у вас немає якогось вікна поскорше, бо дуже треба. Якщо вже дуже приперло, приспічило, то йдете в urgent care. Urgent – це така, ну як дежурна лікарня. Йдете туди. Ну як ні, то вже край, то йдете, звичайно, в emergency room. Дорого. І то, що це все дорого, оце мені також не подобається. Я не розумію ці ціни. Я не розумію ці ціни. Добре одне, що на старість тут дають страховку, оцю ж Medicare, а потім вже Medicaid, як вже зовсім старий, то щось вони і покривають. Ну, а це одне лишається така надія. Я тут читала недавно один пост, що наші приїхали також сюди по цій програмі вже. Ну і там у чоловіка були проблеми. Ну і вони також дуже люди не могли в це повірити, що як Америка, така країна, а таке твориться з медициною. Не кожен це розуміє, особливо ті люди, які, я знаю, хворі, яким завжди треба до врачів, і грошей, коли ще тепер нема на разу. Звичайно, це важко зрозуміти і прийняти. Здорові навіть не звертають на це увагу, що тут така медицина. Ви знаєте, ми приїхали, і ще, слава Богу, були тоді здорові, і нас тоді так це зовсім якось не торкалося. Тепер вже з роками починаємо більше углублятися в цю сферу і розуміємо, що ну да, тут, але це ніхто не буде міняти. Це така машина тут закручена, що її, щоб якось розвернути в іншому напрямку, я навіть не знаю, чи хтось захоче за це взятися.
Тому багато людей наших виїжджали туди додому в Україну лікуватися. Зараз виїжджають і зараз в ті місця, де спокійно більш-менш. Тому отак, приходиться терпіти, приходиться терпіти всюди. Коли живеш навіть в своїй країні, і теж іноді трапляються такі випадки, що не розумієш, чому так, і за що, і... Ну, але є. Корупція у нас там, бюрократія, корупція. Тут є бюрократи також. Ну, хоч такої корупції на нашому рівні ми не замічаємо. Багато тут є чого, що робиться на благо людини. Ну і є таке, що от людина така проста, пересічна, не розуміє, чому це так робиться. Так що, не знаю, тут треба дивитися і туди, і сюди. І бути якомусь трошечки, знаєте, такому, ну, пофігісту на всі ті паради, на ті всі геловіни. Що у вас не стосується, на то не звертати уваги. І не страшитися цього всього, тому що воно вам не дає ні плюс, ні мінус. Коли ви починаєте в це все входити і задумуватися, воно вам треба. Без того можна бути. Думайте за ті речі, які повинні стосуватися тільки вас. І тоді вам буде легше. Ми не привикли до парадів, ну і не думайте за ті паради, і не ходіть, і не дивіться на них. В своїй країні будемо жити і будемо любити те, що є в чужих країнах. Раз ви вже прийшли і ви в такій ситуації, що ви мусили сюди прийти, ну вже чогось ви сюди тоді прийшли. Ви чогось прийшли сюди? Чи хочете сюди йти? І повинні сприймати це так, як є, що це тут є і нікуди воно не дінеться. Просто це не для всіх. Кожен займається своєю справою і пазить свою орієнтацію. Так що отаке. Я приїхала вже до роботи. З вами буду прощатися. Давайте краще просто поважати один одного і розуміти один одного, своїх. А на решту не звертати уваги, якщо ще раз, якщо, ну, звичайно, до вас ніхто не прискіпується. Робити все на благо один одного, на благо України, поважати один одного, не писати гидкі коментарі. Тому що я бачу ті люди, які давно вже зі мною, в кінці кінців знаходять якісь плюси-мінуси в тому, що я почала говорити іншою мовою, не подобається, не розуміючи, можливо, навіть ситуації, чому це так сталося. Але є і такі. І мені чудно і дивно, і прикро за тих людей, що до цих пір війна у нас йде вже півроку, більше навіть, не розуміють, чому люди більше стали говорити по-українськи. А як можна говорити по-російськи, як там іде такий Дурдом, що витворяють оці вояки рашистські у нас в Україні. Що вони витворяють з нашими дітьми, з нашими людьми, з нашими містами і селами. Я би вже зовсім хотіла забути цю мову, що вона взагалі існує на світі. Все, давайте, пока. Мене чекає моя лялька. З вами прощаюся. Всім пока. Слава Україні! Тримайтеся. І поважайте один одного. Все, пока. Bye-bye.